Ілона Пенюк із села Сатиїв вирощує зелень та овочі на городі і у теплицях.
Цвітна капуста тридцять п'ять гривень, укроп сімдесят гривень кілограм, шпінат, кінза по десять гривень, капуста по чотири гривні білокочанна. Ціни помірні, як і кожного року. Весною були гірші, зараз краще, <laughs> а в середньому однаково кожен рік. Дорогі ціни на пальне і на удобрення. А так, будемо працювати, будемо заробляти.
Володимир Радіо привіз на продаж капусту, вирощує її у селі М'ятин. Ціна за кілограм три гривні п'ятдесят копійок.
Ціна, як би сказати, це не нормально, бо якщо взяти такої, зайти в будь-який супермаркет і глянути, яка ціна в їх, яка в нас, то це навіть не п'ятдесят відсотків дорогше, навіть можна сказати сімдесят відсотків. То якби для нас це взагалі не ціна, як би сказати. Але що маємо, те маємо, бо заправки теж все росте, а сільське господарство не піднімається.
Подружжя Людмила та Сергій Систуки – пасічники, мають сотню вуликів біля села Тучин.
Пасіка стоїть в лісі, у нас тут різний лісовий метод, три сорти.
Оцього двісті, а є за сто сорок.
Золотарник ми перевозимо в інше місце, різнотрав'я теж стояли там на тому самому місці і назбирали осіннього різнотрав'я.
Це, да, це лісовий, це лісожина, а є просто різнотрав'я.
Ще в нас є настойка молі, настойка прополісу, такі подарункові набори дуже гарні, по двісті двадцять гривень і двісті п'ятдесят. В цьому році така була погода, що не дуже бджоли могли назбирати собі меду, того і нам не дуже назбирали. Є такий по сто сорок, цей по сто шістдесят, цей двісті літра, лісовий ліс, коли ожина цвіла. Це коли малина цвіла сто вісімдесят і є майський весняний сто шістдесят літра.
Від ста сорока літра до двохсот. Як який сорт. Он можете брати, пробувати різні сорта.
В літрі кіло чотириста двадцять п'ять на вагу. Лісові меда завжди дорожчі, тому що їх бджілки збирають довго, а назбирають дуже мало.
Попередні осінні ярмарки проходили у парку «Хімік» на вулиці князя Романа у Рівному та Квасилові. Місця фермерам надають безкоштовно. Такі торги організовує Асоціація фермерів. Як розповів її голова Андрій Кузьмич, запрошують безпосередніх виробників продукції, аби покупці змогли придбати товари без перекупників.
Ціни тут нижчі, як у магазинах. О, от риба на базарі сімдесят, а тут мені позвонили, що за п'ятдесят можна купити. То думаю, що дуже добре, що цей ярмарок є. О, картопля дешева така, капуста дешева. Капуста по чотири гривні, то я на городі її вирощувала, вона набагато дорожче винесла.
І можна вибрати те, що хочеш, в магазині трохи гірше і дорожче. Я вже третій раз був на, на хіміку, був на князя Романа і тут прийшов. Там купив олії, там купив ще щось. І тут прийшов за капусту. Треба насолити, зима спитає, де був осінь. Правильно?
Оксана Туз, Роман Шакунець. Новини на Суспільному.